Evil is how I would describe Vladimir Putin.
Зло. Ось як я описую Володимира Путіна.
I,
Оце влучно, я б ще додала декілька нецензурних слів, але далі там ще цікавіше.
А чи можливі переговори з Путіним без того, щоб Україна щось віддала?
well, um, I could say it's probably going to be a very hard challenge.
Можу сказати, що це, ймовірно, буде дуже складним викликом.
I've spoken to many of your own generals
Я розмовляв з багатьма вашими генералами, які вважають, що частину територій доведеться неофіційно віддати.
believe that there is some territory that's going to have to unofficially uh, be given up.
Не так, щоб це колись офіційно визнавали. Я знаю, що багато хто хоче мати кордони дев'яносто першого дев'яносто другого років, інші хочуть кордони чотирнадцятого чи дев'ятнадцятого.
That not that they will ever acknowledge that, uh, but that they're not quite sure which borderline that will happen. But it's clear to me that your own generals uh, believe that there is some territory that they have to unofficially give up um, to bring it into this.
Я не зовсім певен, яка саме лінія кордону буде, але мені зрозуміло, що ваші генерали вважають, що якусь частину територій доведеться неофіційно віддати, щоб завершити цю війну.
Як би ви описали Путіна як політика, як людину, як лідера?
Evil is how I would describe Vladimir.
Зло. Ось як я описую Володимира Путіна, як я вже казав раніше.
As I stated before, again, I think um, if you kill innocent children, kidnapping twenty plus thousand children uh, to um, have them be reprogrammed to hate where they come from, to treat um, as Azov soldiers like they are um, um, one to look up to.
Якщо ти вбиваєш невинних дітей, викрав понад двадцять тисяч дітей, щоб перепрограмувати їх, аби вони ненавиділи свою батьківщину. Якщо ти ставишся до бійців Азову терористів, хоча вони солдати, які підпадають під Женевську конвенцію, але Росія через особисту ненависть до них тримає їх у нелюдських умовах, у бруді, без питної води, в умовах, що викликають хвороби.
This is a Hitler type um, character that doesn't even care about its own people, doesn't even care about its own soldiers, willing to continue to send them to the meat um, to be destroyed because Ukraine is tough.
Якщо ти бомбардуєш церкви, коли люди приходять туди помолитися Богу і при цьому гине дев'ять-десять дітей лише тому, що ця людина веде війну проти іншої країни, для мене це не лідер, це боягуз.
Ukraine is not going down uh, easy.
Це не та людина, на яку хтось має рівнятися.
And, and clearly Russia, uh, the might of Russia have, uh, they should have never touched Ukraine.
Це персонаж на кшталт, який навіть не дбає про власний народ, не цінує своїх солдатів і готовий відправляти їх на м'ясорубку, бо Україна сильна і просто так не здається.
But he's committed. He doesn't care how many people he keeps sending to their death. Um, and so that type of person.